А это не сильно далеко?
Так, друзі. Ні, я зараз побачу. Так, друзі, доброго дня. Дивіться, передаємо сьогодні ось такій чудовій дівчині Ксюші. Передаємо ось такий чудовий автомобіль. Зараз е, Ксюша скаже пару слів про те, про її враження, про те, як е, задоволена, незадоволена. Слухаємо вас.
Значить, машина дуже гарна, дуже практична, і мені подобається, що вона дуже екологічна, економічна і так далі. Дуже цікава е, в дизайні, в інтер'єрі, в екстер'єрі гарна машина. Щодо продавця, продавець просто золото.
О, дякую, дякую.
<laughs> Дуже щирий, е, не навішує вам на вуха. Все він вам розкаже, покаже, довезе, куди вам потрібно. До десять разів вам повторить, за- можна записати на відео. Все дуже добре, чудово. І сервіс, і так, і на підйомнику вам покаже, і на принтері вам розпечатає, і порахує, і все зробить, і каву запропонує, і горішком пригостить.
Бачили, ми вже поставили підйомник, вже можна припідняти машину.
Доставку, доставку.
І е, що ще хотіла сказати? Забула.
А, до речі, зараз ще вам скажу, потім, може, когось буде зацікавити, скину вам контакти. Ось там з правої сторони від мене стоїть Андрушка, він з Павлограда. Андрій доставляє в будь-яку точку, як то кажуть, України. Він приїхав зараз з Ксюшею і може доставити автомобіль. Ти переживай, Андрюха, я потім переверну камеру, все тебе буде видно. Даю вам контакти, нема проблем, приїжджає разом з вами, хочете сам може приїхати, забрати автомобіль і пригнати вже нашому продавцю. До речі, Ксюша придбала даний автомобіль своїй мамі.
Да, для батьків.
Збирала кошти, збирала кошти, да, пригнала маму.
Так.
Мама навіть не знає. Це буде сюрприз зараз для мами. Зараз от Андрюшка, да, на день народження.
Да, на день народження якраз. Через тиждень.
Да. Я думаю, що...
Так, я е, в цілому, що вам можу сказати? Авто прекрасне, якщо хочете, таке саме ще одне є, рекомендую.
Я думаю, що до нас приїдете.
Продавця ще може, да, може, яку хочете, вам привезуть. Продавця сто відсотків рекомендую. Дуже гарна,
Якби, як вже я не був женатий, я б женився вже.
дуже клієнтоорієнтована людина.
Все, дякуємо. Все, да, хай служить вам. Да, все, щиро вас вітаю з, з, вітаю з покупкою, хай служить.
Дякую, дуже дякую.
Якщо буде щось потрібно, телефонуйте.
Так, дякую.
Дякую, до побачення.